Ми вже посадили нашу Сільву. Сільвочка, ні, зайчик. Це наша безпритульна собачка, яка живе з графом і жила з моїми рижулями Гердою і Гретою в одній собачій банді. У Сільви у нас, я не знаю, що, в неї гематома на бочку, їй дуже болить. І вона, знаєте, ходить так, як нібито її збила машина, або вона отримала сильний удар. Зараз ми її...
Отут покажи.
А ось, дивіться, от бачите, оця гуляка? От тут навіть і видно, я не знаю, чи це гній, чи це забій, що воно таке, ми не знаємо. Ми от зараз пізно вже лише звільнилися з своїх справ і веземо Сільву, ззаді у нас Пріті і ще кошеня Меліса. Їдемо до ветлікаря.
Розкажи про Мелісу теж.
Про Мелісу я вам навіть покажу, там ми зупинимося вже там і тоді покажу. Меліси, здається, мені запалення легень, і їй вже такі таблетки їй, ну, чомусь не допомагають. І я її вчора, Денис уколов їй вже цефтріаксон, і сьогодні я взяла з собою уколи, і хай лікар подивиться, бо я переживаю за неї. В неї сьогодні мала бути ревакцинація, ну і зрозуміло, що я її ще робити не буду, ще через тиждень, там можна 3-4 тижні, сестричку ревакциную.
Відкрий мікрофон руку. Так.
Вибачаю, з цим мікрофоном щось, якісь проблеми, то занадто голосно, то не чути. Ось так вона на мене лягла, просто багажник у нас Пріті.
І в нас нема клеток.
І у нас нема кліток, і через то я на клітку і відкрила збір, там всього 800 гривень, а треба 2,5. У нас не вистачає, куди їх сажати. Тому їде ось так у мене в ногах. Правда, не знаю, як ми зараз до лікаря її винесемо, будемо просити у них клітку, бо у них там свої собаки, і вона може злякатися, і вона досить, ну, така велика собачка.
Може злякати. Але похудала.
Я її не втримую. Ну, так, худенька.
Сільвочка, на, малишка, на.
Вона не їла кілька днів, певно, після цього удару.
Хороша.
А ось вчора, позавчора вона почала вже трохи так їсти. Вона дуже добра, хороша собака завжди в житті радісна була. Якщо подивитись наші відео попередні, то ви побачите, це ж ця пригуча козочка. Аж якось незвично і бачити в такому стані, знаєте, як вона.
Да, вона медленно ходить, така невесела.
І пищить, і болить, така вона бездіяльна, ніколи вона такою не була. Це саме енергійна собака. Ну, після Лоліти, звісно, нашої. Ось так, бачите.
Сільвочка, на. На, на, хороша, на.
Вона в шоці, слухайте, вона собі з сарайчика з графом вийшла, я її бігом за шкірки погрузила, посадила, вона в шокі, що її кудись везе.
<laughs> Там. Але вона не пручалася.
Ні, ні, ні. Вона таке відчуття, що нам показує, знаєте, вона ось поверталась і цим бочком нам показує, показує,
Носиком так тикає собі в цей бочок, показує, ніби там мене болить, да.
що їй болить, да, що їй болить. От через то ми і веземо, може, якісь трошки обезбол їй зроблять, не знаю, побачимо. Що воно таке. У нас не рентгену немає, щоб ви розуміли. В місті у нас немає ні УЗІ. Аналіз крові у нас теж немає, можуть взяти, відправити на Житомир. Лиш так, але це зранку.
Ну, не знаю.
Ну, це довго і так.
Ну, ніхто сьогодні не буде брати, бо ранком лише зможуть відправити. Ви розумієте, це кров, вона не зберігається. Ну, на ніч ніхто ж нікуди не відправить. Через то якось так. Ну, будемо бачити, що нам скаже наш ветеринар, а там уже будемо щось вирішувати.
Від цього відштовхуватися, бо тому що ну, я навіть думаю, що це може бути укус. Ми не знаємо, можливо, якась собака могла вкусити її.
Не знаю, може і граф міг, ну, він міг за їжу, звісно, теж і гризнути.
Але да, вони буває так, як любя, знаєте, за територію там, але
Але щось мені здається, це машина. Людина б її не образила, бо там є такі жіночки, які постійно годували кожен день. Ну, дбали про неї, такі куратори, можна сказати. Я за неї ніколи не переживала. Я була певна, що вони її і глистогон, ну, хоча б блохи травлять. Але, як виявилось, вони їх просто вибирали, уявіть собі. Ну, хай вона гарно так лежить.
вона так уперлася, вона не може лягти, бачите.
Вона нічого. Вона не може, бо їй болить. Через то вона так сидить. Але, як виявилося, блохи ніхто, ну, і кліщі не травив, вони просто вручну вибирали. А я ж її перевіряла, я бачила, що їх нема, розумієте? А цих жінок я не застаю, коли я йду. Та я й в очі не бачила, хто її там за неї дбає, по телефону лише говорила. І вони кажуть, ми вибираємо. І от місяць назад їй було погано, вона не їла. Ми теж хотіли її вести, але вона почала їсти. Ну, я їй там атоксіл позаливала таке. Не знаю, може, в неї якесь несварення тоді було.
О, чуть-чуть ножки убери, вона хоче лягти.
Ну, мені нема куди ножки убрати. І все пройшло, знаєте, я, звісно, її від кліщів покапала, це все, бо графу я дала бравекта, а їй не давала. І все пройшло, а це дивлюсь місяць, я по датам глянула, і знов з нею біда, розумієте, я знову пишу ветеринару, знову та сама, ну, вона і знає, бо вона її стерилізувала. І отак то опять на ніч ми їдемо і будемо бачити, ось у нас темно, ну і, можливо, ми ветеринара трошки заснімемо, щоб ви чули.
Да, покажи дорогу, яка 50 кілометрів швидкість.
Швидкість, да, бо, ну, слизько, да.
Дуже слизько. Колеса підспущені, щоб <laughs> краще щеплення. В нас дорогу не підсипають.
Бачите, яка шишка. Ну, нема вибору, у нас нема другого часу, ми теж працюємо свої справи, і, на жаль, ми на цьому тижні просто би, ну, вже не могли б її завести, а то, знаєте, відкладати теж не дуже, не дуже варто.
Да. Ну і Прітті. Це було терміново, тому що ми не знали, чи вона залишиться, коли ми заберемо цуциків.
Да.
І добре, що ми приїхали, і там на початку відео будете бачити така максимально швидка погрузка, тому Вона чекала в будці. Лена її позвала, вона вийшла, поскиглила, Лена її положила туди все, вона трошки поскиглила, але поняла, що в машині тепло, там постелено їй. І ми потім покажемо вам, як вона їхала.
Ну да, вона ж нас знає і треба просто все <laughs> рішительно, вона і не поняла нічого.
Да, але поначалу гарчала до нас. Ну, що робити?
Ну, захищала.
Діти захищала, да.
Все, тоді ми ще в клініці знімемо, побачите, як там, що там. От ти би це знімав, як я її витягую.
Боже, яка вона
Та я вже знімав.
А, вот оно образование.
огромна!
Обережно. Ой-ой-ой, ч-ч-ч-ч.
Ой-ой-ой-ой.
Ого, народ.
Наташа.
Вона така, як ми, да?
Що тут?
Машина.
Це машина, і це уже не гематома, а гігрома. Тобто там уже є лімфа, жидкость, і її, так як вона улічна, прийдеться пробивати.
Це що, щоб воно витекло, да?
Да.
Малишка. Вона нам показувала, знаєте, так.
От вона вже шукає тут місце прорыва, но лучше пробити, щоб воно витекло, і все, і може біжати.
Носом тиче туди, показує, що їй болить.
Вона буквально сутки і стане ровна, як кожа, но її треба пробити.
То що, ми у вас лишаємо її на лікування?
Па-па-па.
Ну, вона ходить, ходить, але вона чуть-чуть, ну, ножки в неї видно, що воно щось в неї є.
Ну, ножку тянеть, вона не ставить її повністю.
В неї взагалі нема перелому, хто його знає, да?
Ну, то оставляйте, ви ж все одно суботу-неділю будете їхати.
Да.
Я їй раз її проб'ю. Собереться, не собереться, бо тут в тазу, от в паху, вона пішла сюди отеком. Тут даже видно, ця складка, яка вона товста.
Може вона через це не їсти, Кать?
Конечно, тут же кишечник.
Та вона вже їсть, вона вже жре.
Да?
Ми хочемо показати вам те, що було з Сільвою, да, бо ми показували вам, що вона тоді хромала трошки. От вияснилось, що тут треба робити такі втручання, да, щоб оцей пузир, там то гною чи там Да.
Щоб не було сепсиса. Воно може саме прорвати, но буде дирочка. І ця дирочка буде, понятне діло, інфіцируватися.
Ну да, ліпше контрольовано це зробити, да, чим на вулиці рани.
Тому і зараз, звичайно, їй треба чуть-чуть ограничити в движеннях. Связка тянеться, мишці натягуються, паха. Щоб їй просто не було больового дискомфорту. Хай лучше відлежиться, відігріється. Ну, це чоловічий фактор. Машина, якщо би вдарила б, то тут би обов'язково був би срез соскол по м'яким тканям тут в суставах. Це завжди так.
Угу. То це людина скоріше.
Це людина. Де?
Я так і казав, що можливо хтось чим.
Да. Це не укус, це не прокус.
Я теж думав, що може укус, да, Сільвочка? Але видно, що це не укус. Хоча, ну, я думаю, ви ж будете брити, да, оце місце?
Да, отут полностью буду сбривать, буду мазать мазями, конечно.
<laughs> Хорошенька, малишка.
Вона їй і чешеться.
Ми подивимося, що там, да? Ти скажеш вже,
Да. Я вам сниму маленьке відео, наверное, щоб ви там його, да, труситься, боїться, переживає.
щоб ми знали, теж могли. Дуже вам дякуємо. Далі будемо продовжувати знімати і обов'язково покажемо, що було і як лікували її.
Спасибо.